Всім привіт! Цей випуск ми починаємо саме так. Прийшов час ремонту. Першим ділом ми повинні зробити дефектовку, чим зараз будемо займатися. Тому не буду довго тягнути, сідайте зручніше. Поїхали! Коли купляли машину, я не звернув уваги на низ бампера, і коли вона приїхала, нижня решітка з молдингом були поломані. Відповідно, дуже переживав за радіатори. При дефектуванні, коли ми зняли бампер, виявилось, що три радіатори під заміну. Що, почали машину пробивати прибором? Вроді би не мальована. Сам бампер був цілим, бо основний удар був зверху, за винятком, звичайно, решіток, і чому це погано, я розкажу вам пізніше. Ви вже бачили при дефектуванні, що в мене ще вилізли радіатори, і наші вже тепер друзі з Луцька нас виручають. Передали нам радіатори, буду я розраховуватись, отака котлетка. Я знаю, що вони цілі, зараз ми їх перепровіримо. І, до речі, там дуже багато тих ніштяків, які би я мав ще докупити, але вони вже є тут. Тому, ну, типу, це навіть вийшло краще. Ну, коротше, ці радіатори проїхали двадцять сім тисяч миль. Все. Майже всі елементи вже маю. То було дуже дорого. З дня на день буду відвозити це все на сервіс і будемо вже помаленьку хоча б починати фарбувати деталі. Там, я не знаю, напевно, треба буде помити от телевізор, оті от всі резинки, щоб воно все повністю стало новеньке, гарне. Забрали бампер з С Т О, в принципі, купляти новий нема сенсу. По-перше, він дорогий в районі тисячі доларів. По-друге, я запитав, тут от пан стоїть, дивиться, чи його можна спаяти. Його можна спаяти. І зараз ми більше запитаємося взагалі, які можна паяти бампери, чи є сенс паяти, і чи він так само буде виглядати після того, як буде спаяний.
Отого ребра я тобі не зроблю, хіба отак може зверху.
Його не буде?
Тут кріплення є, і тут кріплення є, і тобто воно зайде сюди і буде нормально.
Мені на сервісі казали, щоб е, отут воно не було ні за грубе, ні за худе, щоб нормально зайшло.
То я з- та, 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 то воно паяє, та.
Ти в курсі за ці штуки, так?
То що буде, тут будеш шпаклювати.
Тут треба буде, напевно, відігріти.
Так.
Це відігріється тут та м'ятина.
Так.
І вона має вийти, так?
Вона має відігрітися, вийти. Ну, якщо трісне щось, то треба буде запаяти.
Ти оглянув фронт робіт. Складно, зробим чи викинем?
Не складно, зробимо.
Не викинем.
Викидати точно не викинемо.
<laughs> Е,
То, то навіть не то, що середня, то легенька робота.
я дивлюсь, там ще є одне приміщення. Ви теж бампера продаєте?
Так, продаю. Е, Європи дуже багато бамперів маю від різних моделей, від А до Я.
Для Каділака є бампер?
Ну, це рідкісна модель.
То я так питаюся, якщо би десь...
<laughs> Дві машини у Львові, <laughs> хоче ще бампер для Каділака.
<laughs> Якщо би просто десь запороли, чи є варіант туди зайти і собі витягнути ще один?
Якщо він коштує там тисячу доларів, так як ти говориш, <laughs> то ми його запаяємо в будь-якому варіанті. Знайти його.
То тако, так, щоб ви зрозуміли, що робиться, я на тих всіх радощах ще одну машину замовив заднім ударом і шукаємо бампер.
Якщо...
Давайте так, я закріплю твій номер, і кому буде цікаво, телефонуєте і питаєтесь, чи є бампери.
О, так буде простіше. Писати на Viber любе, що треба по пластмасі, до, до любого бампера.
Окей?
Писати на Viber я відписую.
Я тут домовився, тут, бачите, не тільки паяють бампери, а ще й продаються. І тільки для вас по промокоду Ч Б АВТО на замінники бамперів десять відсотків знижка, а на вживані бампери двадцять відсотків знижка. Тому давайте там номер телефону буде закріплений, як вам вже говорили. Пишіть, дзвоніть в будь-який час дня і ночі.
На кожному бампері чи фарі написана пластмаса. І якраз тим же самим прутком паяється, що на фарі чи на бампері. П П тальку двадцять процентів. Тут теж тальку двадцять процентів. П П Е П Д М можна запаяти звичайним П П. Е, так, це є звичайно.
П П це що значить?
Це сплав пластмаси. З чого робиться бампер. Але просто до кожної пластмаси можуть, можуть бути додатки, можуть не бути додатки. Це зі скловолокном. Тоже П П, але з джі еф, зі скловолокном. Це телевізори, радіатори, дуже часто попадається.
Були такі випадки? Давай так, чесно, що приїжджають, привозять тобі просто от код уламки, викладають на стіл і кажуть, мені треба з того зробити бампер.
Не, були такі випадки, що нема пластмаси, мені треба отут зробити ту пластмасу, вирізати. Якщо є дуже багато вигинів, то я не зроблю. От є тут бампер, ми можемо <laughs> його дістати. Мені принесли, я сказав, що я його робити не буду. Але то постійні клієнти, маляра, е, сказали, що клієнт не може ніяк знайти такого бампера. Е, Trailhawk. Е, він рідкісний, комплектація дуже, ну, хороша, рідкісна, і тих бамперів нема.
Угу.
Тут ще небагато, а оця частина була так розтягнута, тут Від того, що пластмаса була розтягнена, тут дири були такі. Кріплення взагалі нема. Тобто сказали зробити просто пластину, але пластина вийшла така ж сама, як, як оригінальне кріплення.
Ти звідтам брав якийсь макет, та, Валі?
Так, звідти макет, тобто тут навіть можна вирізати повністю так, як в оригіналі.
Поки ми там ходили, знімали, тут принесли дві отаких фари. Як ви бачите, та розбита, та ціла, але в тій не вистачає кріплення, зато в той є. Значить, зараз будуть міняти тут, відпилювати і припаювати сюди. Ну, що сказати, роблять любе голубе. Поки бампер робиться, ми поїхали далі. Я приїхав дивитись на свою фару, там є якийсь е, мінімальний нюанс. Кажуть, що не вдалося її до кінця відполірувати. Тому зараз ми будемо дивитись, чи будемо купляти нове скло, чи ні. Поїхали. Не все так сумно. Трішки фари відрізняються, але є пропозиція їх притемнити. Добре, якщо притонувати, воно світло не буде гасити.
п'ять-десять відсотків.
І воно буде нормально світити, так? Буде і...
Ну, воно полюбе підтушить трошки, то.
Але якщо поставити ще якісь, там, я не знаю, кращі лампочки. Ну да, воно чорне буде прикольно виглядати. І якраз всередині та хромова решітка, вона буде виділятись.
Та, і ото буде підтемнене, не треба малювати.
Фару вирішив притемнити. Кажуть хлопці, що втратиться трошки світла, але поставимо сильніше світло, яке буде навіть гарніше світити. І я думаю, що в принципі на чорній машині підтоновані фари, вже такі а-ля тюнінг, буде дивитись гарно. На початку того відео я вам говорив, що решітки це погано. Точніше, що вони поломані, це погано, бампер тож залишився цілий. А погано тому, що вони дорогі і їх нереально знайти. На машина рестайлінгова, на дорестайлінг їх є дофіга, а на рестайлінг взагалі жодної я не бачив оголошення. От, хіба замовляти, пробувати з Америки. Менше з тим, повертаємось до машини. Окремо я ще хочу згадати компанію StarCars. Ну вони взагалі красавчики. Мало того, що вони мені машину нормально підібрали, купили, привезли, так ще й вони мені допомагають з запчастинами. Я би сам, напевно, тих е, кріплень всіх не зібрав, якби не вони. То окрема подяка, Андрюха, ти все в курсі. Після того, як я зібрав всі деталі, після того, як я замовив всі кріплення, для мене це зайняло місяць часу, а для вас це просто буде телепорт. Я завіз всі деталі на сервіс, знімати там не було що, бо машина е, по факту навісні деталі зняли, другі відфарбували, поставили, машина на стапелі не стояла, бо вона була рівна. Телепортуємось в той момент, коли я машину забираю з С Т О.
Я надіюсь, ви вже догадались, що я забираю машинку з сервісу. Є нюанси. Я вже думав, що я заберу машину повністю готову, ну але, як я вже сказав, є нюанси. Знизу ви бачите, що решітки нема, вона є зломана. Це я дозамовлю вже пізніше з верхньою решіткою. Тоже побавився, це було нереально дорого. По цінах я вам покажу трішки пізніше. Поїхали далі. Це не то, що ексклюзивна якась машина, а дуже має значення рестайл і дорестайл. Відповідно, купив я підкрилок, підкрилок не підійшов. До речі, хто має Cadillac ей ті ес, до рестайл продається підкрилок. В машині ще нема безпеки. Відповідно, на днях я поїду ставити подушку, ремінь, один ремінь, другий. Лівий я купив, правий я не купив, я його фізично не знайшов, але відновлюю все як має бути, з піропатроном. Ззаді купа пластмаси і, до речі, чому мені не поставили подушку в руль і в коліна? Тому що просто не підходять фішечки. Ми будемо перепаювати самі фішки, тоді ми поставимо, але <clears throat> там, де буде безпека вже робитись. Ну, там, я думаю, що це буде швидко. Ну, ви самі все побачите. Поїхали далі. На даному етапі машина зібрана, залишилось тільки пройти сертифікацію, поставити на облік, ну і зібрати там отакі от е- детальки. Я говорив на початку цього проекту, що це довго, це дорого, але є своя вигода. Не набагато дешевше купляти машину в Америці, ніж в Україні. Це по грошах. Тепер я вам розкажу, які плюси тої машини. Я знаю, яка вона була, <laughs> я знаю, як її і де її відремонтували. Тому вирішувати вам, а я задоволений.